Мої вітання! Ціла гора смакоти на кефірі. Я знаю, як ви любите печиво. Буде воно з начинкою. Начинка – це просто шедевр. Ульотний смак, а із обрізків тіста зробимо ось таку красу. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. І в першу чергу я почну з приготування начинки, бо їй треба трошки охолонути. Це цукор 100 г, мед 80 г. Додаю вершкове масло 100 г. Це гарбуз 400 грамів, я його почистила і нарізала без вас, щоб було швидше. Дрібка солі обов'язково, сіль підсилює смак будь-якої справи, будь-якої страви <laughs> і будь-якого продукту. Сіль додаємо особливо в такі собі дуже солодкі страви, інгредієнти. Все, максимальний нагрів. Доводимо до кипіння, ми будемо не тушкувати гарбуз, а смажити на максимально можливому нагріві плити. Як тільки закипіла, я буду його ось так смажити, варити 10 хвилин. Через 10 хвилин ця маса так загусла значно, а тепер я вже починаю його постійно помішуючи на максимальному нагріві ще хвилини 4 до 5 хвилин, до ось такого стану. Щоб не згоріло, постійно помішуйте. Все готово, знімаю. Прибираю в іншу ємність для того, щоб просто, ви подивіться на цю красу, смак просто неперевершений. Охолодити до кімнатної температури. Вона охолола до кімнатної температури, подивіться, стала значно густішою. Я просто хочу додати для смаку ще горішків. В мене це мигдаль, але, по-перше, це не обов'язково, по-друге, за бажанням, який горіх ви додасте, хоч волошський, хоч який. І я додаю, в мене є мигдаль, я його додаю. Все, готово. З тістом взагалі ще простіше, ніж з начинкою. 2 яйця, ну, середні, як правило, 55 грамів, да, ми використовуємо. Дрібка солі, 3 столові ложки цукру. Нічого тут збивати не потрібно, так, плюс-мінус об'єднати яйця з цукром. Це олія, вона без запаху, в мене соняшникова 120 мл. І кефір, головне, щоб він був теплий. Теплий – це приблизно 40 градусів. Або сметану, або йогурт, що ви там маєте, те й додавайте, я додаю кефір 200 грамів. Все, поєднати інгредієнти. Борошно. З борошном тут залежить від розміру яєць, які ви будете використовувати. 550-600 грамів. Будемо зараз бачити по тісту. Не додавайте відразу все борошно, завжди можна його додати, це борошно. Додаю трошки ваніліну і чайна ложка розпушувача. Це приблизно 7-8 грамів розпушувача. Все замішую тісто.
Я бачу, що це борошно теж буде сюди в самий раз. Тож я додала 600 грамів борошна. Бо яйця в мене такі були крупніші, ніж по 55 грамів. Крупні яйця були. З тістом ви дуже сильно його не вимішуєте. Так, поєднати інгредієнти, щоб не залишалось сухого борошна. Ось таке воно рихле, трошки липкувате і має бути м'якесеньким. Все, зупиняйтеся. Чим довше місимо, тим буде більш плотніше печиво, щоб воно не було у нас твердим, а м'якесеньким та пухкесеньким. Все, додаю тепер трошечки борошна, припиляю поверхню для того, щоб було зручніше розкатувати тісто. Печиво взагалі робиться це дуже швидко та елементарно. Розкатувати буду в пласт приблизно в 5 мм. Ось так розкатала, поправила, звичайно, руками, так, щоб мені форма була, і тепер нарізаю його. Ці квадратики, вони приблизно по 6 на 6, 7 на 7, ось ці шматочки, або випікаєте їх просто окремо, або я зараз його трошки так зберу докупи і приготуємо те тістечко. Воно буде з абрикосами та персиками. Не вимішуйте його, а так просто поєднайте тісто. Ось так. І відкладаю, поки хай воно лежить і відпочиває. І зараз я накладаю начинку. Начинка взагалі може бути будь-яка. Можете хоч яблуки, хоч що завгодно. Начинки, до речі, вистачило якраз на всі ці печиво. І все. Формовку <laughs> також печиво – це такий собі продукт, формовку можна робити будь-яку. Я роблю саму елементарну, яка тільки може бути. Швидке печиво на кожен день. Все воно все готове. Гарно воно відстає від поверхні, нічого не поприлипало. На деко, пергамент.
Випікати я його буду 20-22 хвилини 180 градусів. Поки випікається 2 деко, режим конвекція. Так як буду 2 деко випікати, вийшло 30 штучок цих печенюшек, я буду випікати на режимі конвекція одночасно 2 дека. Все, цей шматочок я роблю ось так, розкатую на пергамент. Персики та абрикоси. Ну, те, що було в мене в холодильнику, те я і використовую. А це консервовані у власному соку. Ось ця рідина не потрібна. І все робите таку собі мисочку, тарілочку. Робіть це відразу на пергаменті, щоб потім вам було зручно його перенести на деко разом з пергаментом. Все, і його теж випікаємо до готовності, після того, як буде готове печиво. Печиво готове, трошки карамель повитікала, не біда, воно від того менш смачним не стало. Все, ціла гора печива готова. Воно одночасно, це тісто одночасно і м'яке, і хрумке. Зовні воно хрумке, а всередині м'яке. Класний рецепт із дуже простих доступних інгредієнтів, а гарбуз – це просто щось неймовірне. Ну і ось ця краса готова. Додаю столову ложку, а в мене це йогурт, або сметану, або морозиво, що буде краще, якщо маєте морозиво. Прикрашаю цукровою пудрою. І ось така краса із звичайних банальних інгредієнтів та продуктів готова. І, як завжди, смачного!